Так, хочемо вам представити нову модельку. У нас людина замовила іменно в такій формі. Така інтересна, своєобразненька. От, отак от вона виглядає в общому виді. Ну що, давайте розглянемо. Так, отакий замовила людина у нас індивідуально чехольчик, який у нас кріпиться на системі молі і в'яжеться в перепльоті так друг з другом. Тут є два кріплення, один з цього краю, друге з цього краю. От. Значить, що у нас тут? Воно так от розкривається, і тут у нас м'яка така основа. Весь такий тримає каркасик. Тобто для оптики буде те, що потрібно. Так. Закривається. Тут у нас замок такий у нас тракторний стоїть і два бігунка. Так, на нижній частині, ну це вже наша фантазія була. Ми зробили додатковий ще такий карманчик. От, він більш такий плосковидний і з антидощовою такою системою. Так, зверху у нас велкро, тобто можна свої ліпучки зробити, там позивні, до якого підрозділу відноситись і так далі. Так, перевертаємо на зворотню сторону. Що ми бачимо? У нас тут лямочки для переноски, як в формі рюкзака. Зверху є така от, це для того, щоб або в руці так тримати, або по факту зачепити десь за якийсь гачок. Кому як зручно. Так, там, де у нас лямки, зверніть увагу, тут у нас нашивається додаткова така спеціальна лента для того, щоб лямки максимально трималися. І самі лямки, основна частина заходить аж во внутрішню частину. І ось отсюда починається сама виходити лямка. Тобто вона настрачується, тут біля шести строчок для цього зроблено. І з внутрішньої сторони у нас іще дублююча така ж сама лента стоїть, для того, щоб додатково не тільки нагрузка на тканині була, а на самих лентах в тому числі. Далі. Це у нас все регулюється. Тут у нас фастекс для розкриття. Фастекси досить такі масивні. Регулюєте собі по який вам там форматі треба, по об'єму. І для того, щоб людина коли несла, ми зробили такі резинки, для того, щоб людина несла, вони не отак от бовталися, тобто, ну, хаотично, а вони у нас вставляються в такі от додаткові резиночки.
Які ми затягуємо шлейку, хоп, і вона фіксується. І тут у нас така ж сама картина. Вставили, затягнули. От так от. Оп. І таким образом у вас вже нічого не болтається з цих шлейок. Далі переходимо на горизонтальний вид. Так, як ви бачите, замок у нас схований також під системою антидощ. Тобто вся дощ, вся волога, вона вся буде стікати і не затримуватись, не попадати в сам замочок. При горизонтальній носці у нас виходить, тут ручка зроблена з таким пом'якчувачем, який розкривається в такому форматі. Ця ручка у нас пришита для того, щоб не втратилась. І розкриваємо нашу сумку і дивимось на внутряночку. До речі, оцей антидощик, коли ви розкриваєте сам замок, краще його відвернути для того, щоб сама собачка проходила спокійно, ні в що не впиралася. Так, розкрили і дивимось нашу внутряночку. Так, по внутряночці тут у нас теж так досить інтересно погралися. Людина замовила дві такі ще додаткові підсумки, де також буде якесь обладнання знаходитися. Вони також у нас такі от м'ягенькі і в той же час тримають форму. Це один варіант. І це другий варіант. Ось так. Так. Людина побажала такий колір по внутрянки. Все індивідуально, хто як хоче, кому як подобається. Розглянемо вид. То сюди у нас поміщається зброя прикладом в цей карман. От, карман має такий определенний об'єм для того, щоб сам приклад нормально там знаходився. Тут є стяжки, якими ви фіксуєте до системи молі. От, до речі, сумка у нас вся має такий гнучкий і в той же час м'який вид. По периметру всієї сумки прошитий отакий кант, де має таку гнучку і тверду основу.
Тобто сумку, якщо ви зігнули, вона у вас розкривається все в правильному виді, вона не буде якоюсь там гармошкою. Зверху у нас отакий карманчик для дула, щоб поміщалося. Так, розглянемо. Це у нас ці ж також фіксатори. Розглянемо цю сторону. Тут у нас карманчик такий. Це все індивідуально, як кому завгодно. Розкривається в такому форматі, він такий глибоченький і в той же час об'ємний. Так, зверху що ми бачимо? Тут у нас різні всякі для приблуд, от, для чистілок там, кому що треба. Це на нашій, скажімо так, був від нас, в общем, залежало, що ми сюди розмістимо. От, на наше побажання, так скажемо. Зверху ще зробили такий невеличкий карманчик. Він більш плоского виду. От. І все це так виглядає красиво, строчки, все гарненько, все прошито двойним стіжком. Все можете побачити, там, де, наприклад, замок, все гарнесенько, все чітко так, як по снайперськи, можна сказати так. Так що звертайтесь, робимо такі чохольчики індивідуальні для зброї. Будуть питання, пишіть, телефонуйте. Все, дякую за огляд.